Все велике починається з малого. Велика трагедія єврейського народу, яка відома під назвою Голокост, складалась із багаточисельних місцевих трагедій. Загублені, розпорошені на величезних просторах окупованих нацистами земель, у невеличких містечках, у балках та ярах Вінниччини ці малі локальні катастрофи лише тепер виходять із забуття. Наш фільм ґрунтується на достовірних фактах архівних документів, нестертих часом свідченнях тих, хто пережив Голокост, свідків та учасників тих подій. Цей проект створено для того, аби сучасники та прийдешні покоління назавжди запам'ятали: пам'ять жива. Територією особливої долі називають цей район. Розташований неподалік від обласного центру, він був захоплений фашистськими військами 22 липня 1941 року і став центром одноіменного гебітскомісаріату. До його складу відійшли Уланівський, Калинівський, Комсомольський райони. З перших днів окупації в містечках та селах округу було встановлено жорсткий режим.
От коло цієї залізничної школи на третій день були вибори, вибирали старосту і поліцаїв тут коло школи. Да. Ну, ці поліцаї це були страшенні бандюги були голови. Да. Я багатьох фамілій знаю, але називати їх не буду, знаєте. Бо є ще діти, внуки їхні, да. Ну, це були хуже за німців, ці поліцаї, за проданці, голови. В армію не пішли, а пішли в поліцаї. То ще німця можна було обманути, але поліцая не обманеш.
Територія району мала для нацистів особливе значення. Ставка Герінга у Черепашинецькому лісі, величезні сховища з пальним, аеродром, який ще почав будуватися до війни при радянській владі, от і прислужився окупантам. На північ під Житомиром ставка Гіммлера, на південь ставка Гітлера та прилеглий охоронний район, а між ними Калинівка.
Перед першим приїздом Гітлера на ставку Вервольф 16 липня 1942-го місцева адміністрація отримала наказ винищити на території Калинівського гебіту неблагонадійні елементи – євреїв, комуністів та партизанів. Акцію призначили на 30 травня 1942 року.
Із акту надзвичайної комісії. Розстріл у Яневі провели одночасно із Калинівським. 30 травня вдосвіта почали облаву. До колони зганяли всіх – літніх, хворих людей, матерів із малюками на руках, дітей.
Та їх зігнали цю конюшню, голуби, рано на розсвіті окружили це місце, де вони в одному були. Да. <laughs> І стали, голубе, після обіду гнати їх сюди до цієї ями. Да. Ну, це вже було, яму розчистили, людей цих, що потім закидали, закрили в школу. Да. Ну, приїхали німці, і один випив два стакани вина, наші, да. О. А другий йому подавав ці ріжки, знаєте, з патронами, да. А євреї тут стояли, роздягали наголо їх, да. Тут це поставив, це страшне місце, голуби, да. Це страшне місце. Це був геноцид проти мирного населення, да.
Процесія рухалася повільно. У неї, як струмки у річку, вливались нові і нові групи яневчан.
Жінки несли на руках маленьких дітей. Ось одна жінка з дитиною відстала від колони. Це були дочка та онука яневчанки Хайки Скляр. Тоді один з конвоїрів, чи то був мадяр або був поліцай, намагаючи показати свою силу, розмахнувся та одним ударом відрубав жінці та дитині голови.
Могилу для приречених викопали поблизу польського кладовища. Коли люди побачили, що на них чекає, колона перетворилась на суцільний зойк.
В колоні приречених здійнявся страшенний крик, зойк, начебто це був заклик, прохання до небес про допомогу. Навіть фашистам здалося, що зараз натовп кинеться на них.
Але не кинулись. Чому?
Всіх заставили роздягнутися. Не роздягались. Тоді почали погрожувати, що вирвуть очі тим, хто буде чинити спротив. Вже не було сил приймати додаткові муки, і люди почали роздягатися.
Прийняли смерть одягненими Липовецька Клара і дружина Шейхи Липовецького.
Кати боялися, що у могилі не вистачить місця для всіх жертв, тож примусили одного єврея скласти трупи щільніше. Але той знайшов сили зробити по-іншому.
Один єврей десь німця полоснув бритвою, да. Тут по горлі. То я бачу, як він сидів в кабіні, його десь везли німці, і тримався рукою, таку кров летіла звідти, значить, да, з руки. Да. О, єврей десь якийсь бритвою врізав його. Да. Ну, це страшний суд, голуби, був, да, страшний суд.
Через 3-4 дні гітлерівці розстріляли ще близько сотні людей, яких виявили у схованках та секретах. Так не стало єврейського Янева. Обпалені війною солдати, уродженці села, повернулись додому, але замість батьківської хати прийшли до братської могили.
У великій сім'ї Дорфів було 9 душ. Батька розстріляли в Калинівці як партизана, матір, сестер, тітку, бабусю в Яневі. На фронті загинув його брат, залишився на білому світі він один, колишній гвардії сержант, командир відділення зв'язку, кавалер ордена слави третього ступеня. Один на білому світі.
Ще одне, колись єврейське містечко. У Пикові розстрільні акції проходили тричі. 30 травня загинуло 960 чоловік, 6 червня – 76, 11-го – 44. Перша гросакція розпочалась близько 3-ї години ночі. Яма завдовжки 29 метрів, вирита місцевими чоловіками, вже чекала на людей. Розстрілювали за чіткою німецькою методикою, примушували роздягтись, сходити в яму, лягати до лілиць. Пиківських спеціалістів, просто дужих хлопців та чоловіків до розстрілу брали на будівництво Гущинецького мосту, але і їх не оминула смерть. Із спогадів Леоніда Лангермана, мешканця села Пиків.
В то кровавое воскресенье 30 мая 1942 года нас, как всегда, погрузили в машины, чтобы везти на станцию. Одна из машин вдруг заглохла, и водитель стал копаться в двигателе. И тут к машине подошел человек. Я узнал в нем отца своего соученика, Фили Фридмана. Он был заросший и дрожащими руками взял папиросу, жадно прикурил.
А потом сказал на еврейском языке: «Все, дорогие, конец».
Перший масовий розстріл у Махнівці відбувся 10 вересня 1941 року. Для тимчасового існування відібрали тільки 12 ремісників, без родин. Інших вбили в Жежелівському лісі за всіма фашистськими правилами.
Перед тим вдень прийшов командир карального загону та через перекладача виголосив: хто має золото, коштовності, віддайте, тоді залишитесь живими. У людей виривали з рота золоті зуби. Звичайно, свідчили очевидці тих подій, хто мав ці речі, віддали. А потім очільник карателів заявив: а тепер всі геть звідси. Помовчав декілька хвилин та й додав: геть, на розстріл.
Другий розстріл відбувся 8 серпня 1942-го. На місці їхнього поховання пам'ятника немає і досі. А тих 12 нещасних, які примусово працювали на благо німецької адміністрації, вивели на розстріл 13 грудня 1942 року. За переписом 1939 року в Уланові проживало більше 1800 євреїв, 71% від загальної кількості мешканців. І хоча за адміністративно-територіальним поділом містечко належало до Літинського гебіту, доля уланівських євреїв нерозривно пов'язана саме із Калинівським районом. Гітлерівський порядок тут почався із створення гетто. Окрім місцевих євреїв, в грудні 1941 року сюди пригнали близько 300 осіб із сусідньої Сальниці та інших навколишніх сіл. Навесні 1942-го ще 200. Німці сортували людей як худобу, обираючи найміцніших та спеціалістів для робіт на Калинівському аеродромі. Із спогадів Олександри Бержанер.
Работать приходилось очень тяжело. Еду давали один раз в день. Горячую воду без хлеба. Работали с рассвета до поздней ночи. Избивали до смерти. Кто не был в состоянии работать, убивали. Когда мы прибыли в лагерь, то из первой партии из нашего Улановского района, из 300 человек, в живых осталось не более 30.
У таборі масово помирали через голод та хвороби. Мерців не вивозили по кілька днів. Живі спали поруч із трупами. Але ще гірша доля чекала на 2000 військовополонених, які жили просто неба під дощем. Ті, хто залишився в Улановському гетто, були розстріляні 10 червня 1942 року біля польського кладовища. Цього дня до 14-ї години есесівці ейнзацкоманди 5 знищили близько 900 євреїв.
То був ужас, не можна було дивитися і розказувати це все. І потім тих, що одібрали, а тих по чотири чоловіки вистроїли і туди поза кладбище повели туди на це кладбище і там роздівали їх наголо. Там тільки було два есесівці. Роздівали їх і вводили в яму по 30 чоловік сюди головами, туди. Один знову була автоматом перестрашив, другий, а маленькі діти роздерзано й кинув.
Уланівські старожили розповідають, що перед акцією багато хто намагався врятуватись, але іноді зберігали своє життя ціною іншого.
Тут тако на вуглу хата єврейка жила, і хлопчик, внук 3 роки в неї був. Вона, як це забрали, вона сховалась на гору з цим хлопчиком. Ну, воно кричить, жара, це, бо це саме жнива, дуже жарко було. То вона його повішала, цього хлопчика. Ну да, бо сама спаслася.
Уланів, як єврейське містечко, був знищений в роки Голокосту. Він не помилував нікого, осиротивши сотні юнаків та дівчат, які в цей час воювали на фронтах. Із спогадів Віри Калінської.
Я йшла на фронт з батьківської хати, а прийшла до могильного рову. Нема в мене більше нікого, ні матері, ні брата, ні сестри, ні доньки. Всіх вбили в Уланові.